Ні, я жива, я буду вічно жити. Слова Мавки, які є епіграфом до творчості тієї, хто її виплекав 100 років тому – Лесі Українки. Вкотре переконатись у сюжетній довершеності лісової пісні та актуальності тем, піднятих у безсмертному гімні волинської природи, до Ковельського району на 2 дні приїхали письменники, науковці, освітяни, актори та представники влади. Серед учасників святкових заходів були і наші колеги.
Офіційне відкриття свята лісової пісні відбулось у Ковелі біля пам'ятника Лесі Українки у центрі міста. Керівники місцевої влади, поважні гості літературно-мистецького форуму в своїх виступах говорили про геніальність таланту Лесі Українки, неповторний національний колорит та філософську довершеність написаної 100 років тому драми феєрії «Лісова пісня».
Безсмертний твір, у якому є все для життя. Його тільки треба читати іноді час від часу, як ми читаємо «Отче наш» щодня, Леся Українка так само дає нам хліб духовний і визволяє нас від лукавого. Тільки треба вчитуватись.
Звучить мелодія сопілки, і за якусь мить перед присутніми з'являються Мавка та Лукаш. Для акторів Львівського драматичного театру імені Лесі Українки Василя Когута та Марічки Дзвонік зіграти головних персонажів лісової пісні тут, на Ковельській землі, цікаве і надвідповідальне завдання.
Леся Українка, вона додає більш емоції, вона стимулює на краще розуміння. І взагалі це свято, воно додає більше такої сили і енергії і в грі, і в самій творчості проявляється така піднесеність.
Учасники та гості свята поклали квіти до підніжжя пам'ятників Лесі Українки та Тараса Шевченка у Ковелі. А згодом літераторів та письменників з України, Білорусі та Польщі зустрічали в Колодяжному, де Леся Українка почала і написала близько 80 літературних творів. Загалом же з цим мальовничим куточком Волині пов'язано чверть століття короткого, але натхненного життя поетеси.
Ми цікаві світові нашим духовним обличчям, нашим духовним багатством передусім. Це сьогодні вирізняє на цьому стовковиську, так би мовити, багатьох народів, виділяє саме нас. І сьогодні ми до цього повертаємося. І лісова пісня, і Леся Українка, її драматургія – це унікальне явище світової літератури.
У вітальні білого будиночку для гостей свята лісової пісні звучав Лесин рояль. Так і колись через відкрите вікно можна було почути, як торкається клавіш старовинного інструменту сама поетеса.
Її талант, він формований був під впливом європейської культури. Безумовно, її не могли залишити байдужими і Бетховен, і Шуберт, і Мендельсон, і тому от твори цих композиторів, і це про є свідчення, що вона грала саме цих композиторів.
Година поезії в сірому будинку не лише данина традиціям, а й можливість невимушено творче спілкування гостей та учасників свята. А завершила програму першого дня зустріч поетів та літераторів з творчою інтелігенцією Ковеля, яка відбулась в міському культурно-просвітницькому центрі.
Саме сюди, у дику, таємничу, але не понуру, повної ніжної, задумливої поліської краси містину, як писала у пролозі до лісової пісні геніальна авторка, другого дня завітали закохані у Лесине слово. Щасливі, замріяні, трішки збентежені, вони ступали на місток, який веде до озера, що назавжди залишиться тиховодним, вкритим рястом та лататтям, але з чистим плесом посередині. Принаймні на сторінках української класики. Потрапити на берег Нечимного, де жила героїня драми феєрії, в якій поталанило зіграти давнє бажання Лариси Кадирової. Вона із трепетом у голосі зізналась, очікувала побачити щось надзвичайне, але це перевершило сподівання у сотні разів.
Для мене це не лісова пісня. От зараз все, що відбувається ці 2 дні, для мене це ораторія, в якій звучать людські голоси, в якій звучать звукоряд лісів, в якій відбувається така мелодика, така мелодія струміння думки, емоцій, синтезу думки, емоції, перетворення це все в твій світ, в твій світогляд, що я просто захоплена.
Попрощавшись із водяником і мавкою, гості в піднесеному настрої йшли в пошуках того, кого так звитяжно боронив дядько Лев, тобто дуба. Символічно під кроною прадавнього дерева організатори розмістили сцену. Не помилились. Підмостки просто неба підсилили враження, спонукаючи до роздумів про вічне мистецтво та навіюючи приємні спогади з дитинства.
Безперечно, ми неодноразово черпаємо мудрість і любов до рідного слова, до рідного нашого Поліського краю, звертаючись до творів Лесі Українки. Але нині якось по-особливому відчуваєш і красу Волинського лісу, і багатство волинської душі людської, багатство творчості народної, безперечно, яким ми будемо насолоджуватися всі сьогодні тут. Але разом з тим подумки звертаєшся у майбутнє. Напевно, що Леся буде радіти у світі іншому, коли вона бачитиме щасливу, заможну, єдину Україну.
Рюкзаків не було, були ті пліцаки, які були в сім'ях, вішмішки солдатські.
Не бачили ви таких, да? Такі лямки, і сама лямка зав'язує верх. Зелені там вони вицвілі були. Це називали, а місцеві селяни називали, що це пліцак. За плечима, польське слово. От з тими пліцаками ми мали черговий туристичний похід, і ми таборували в Скулині, і тут провели півдня.
Як тут було тоді?
Ловили рибу, озеро було велике, чисте, ми купалися, заходили з берега. Це я пам'ятаю. З берега заходили в воду. Далі було трошки мулко, але біля берега, я пам'ятаю, був 6 клас чи 7, був пісочок.
Стежка, яка веде до місця, де стояла хата дядька Лева, заселена лісовими героями. Ось, наприклад, це потерчата, які затягли Лукаша до болота, а це дуб, під яким відпочивала геніальна авторка. Не дивно, що цього року, збагачене народною піснею, авторською поезією, оригінальним прочитанням драми феєрії, свято з одноіменною назвою «Лісова пісня» зібрало у володіннях дядька Лева Скулинського найбільше за час існування учасників, серед яких чимало іноземців. Тут кожен спраглий духовного збагачення знаходив своє джерело натхнення від книжкового пасажу і солом'яних оберегів до екскурсії музеєм зі світлинами та експонатами родини Косачів.
Коласам вырасту ў поле, крыламі ветру, сценам і даху ніколі не ўтрымаць волі ветразя. Безліч стварэнняў саткана ува мне. Не спужаўся? Бяры. Я сягоння лясная панна, дачка зары. От знаєте, я дійсно щаслива. От хочете вірте, хочете ні, але от приблизно тиждень тому я говорила з одним своїм другом про те, що от мені б дуже хотілося побувати на Поліссі. Ну, як відомо, є білоруське Полісся, українське Полісся. І от мені б хотілося якраз побувати в українському Поліссі. Дякую Богу, це здійснилося.
Глибока північна тиша, тільки часом легкий шелест чується в гаю, мов зітхання у сні. Останнє речення, яким завершилася історія кохання, що через сотню років не перестає торкатися тендітних струн душі. Мовчазною, можливо, й сьогодні є поляна, де ще недавно дзвеніла лісова пісня у режисерській постановці трьох театрів. Але це ненадовго, переконана, до літературного обійстя Мавки і Лукаша уже йдуть ті, хто прагне прочитати Лесю Українку, як кажуть, наживо.